З минулого в майбутнє пливе невпинний час, а колесо історії верта минуле нас. Крутись, крутися, колесо, гортай же сторінки незнаного літопису крізь долі і роки. Озирнись, озирнись, мить пройшла, обертається кругом земля, обертається кругом земля.
Спливає час в історію навічно, роки десятиліття вдалину летять, а ми всі земляни пересічні, озираємося назад, крутимо наше колесо історії, пригадуємо окремі історичні події, які відбувалися в околицях середини червня. Отже, 14 червня 1891 року у селі Зашків Львівської області народився Євген Коновалець. То є містечко Жашків на Черкащині, ну а село Зашків у Львівській області. Євген Коновалець – один із наших українських героїв. І саме на його честь у 1941 році було запроваджено відзначення 23 травня щороку Дня українських героїв. Відновилося це відзначення, звичайно, лише у незалежній Україні. Євген Коновалець був організатором, очільником українського проводу Організації українських націоналістів. 22 січня 1918 року він побував на фронтах Першої світової війни у російському полоні, а тут він уже у Києві, організував січовий курінь, курінь українських січових стрільців, який став одним із найбоєздатнішою військовою одиницею в армії Української Народної Республіки і зумів придушити заколот, який організували більшовики на заводі «Арсенал». Тобто ця історія, вона не така, як ми її учили впродовж десятків років. У своїй боротьбі він був послідовним. В 1929-му він засновує, власне кажучи, ОУН, яка і існує із лютого 29-го року, коли проходив там Віденський конгрес, і де Євгена Коновальця обрали головою проводу Організації українських націоналістів. Обов'язки ці він виконував до 1938 року, коли його якраз 23 травня і було вбито агентом НКВД Павлом Судоплатом, звісно, за наказом Сталіна, для якого Євген Коновалець був особистим ворогом. Крім усього іншого, Євген Коновалець працював з кадрами українських націоналістів. Він підготував, як так би мовити, дав путівку у суспільне політичне життя Степану Бандері, Роману Шухевичу, іншим видатним націоналістам, які зіграли роль у боротьбі України за незалежність. Отже, згадуємо, Євген Коновалець – один з українських героїв. У 2018 році Литва випустила спеціальну медаль, присвячену пам'яті Євгена Коновальця. А чому Литва? Багато українських націоналістів у 20-30-х роках були громадянами цієї невеличкої держави. І ось так Литва пошанувала нашого Євгена Коновальця. 17 червня 1900 року у Кагарлику народився Митрофан Тадейович Кононенко. Митрофан Тадейович Кононенко був визначним у свій час актором і театру, і кіно. Закінчив він Київський музично-драматичний інститут, починав працювати в Києві, але в 27-му році переїжджає в Харків. Та й не дивно, Харків до 34-го був столицею України. Працює він у театрі «Березіль» Леся Курбаса. Ну, Лесь Курбас аби кого до себе на роботу, мабуть, не брав. Не дарма його так ненавиділи більшовики і знищили на Соловках. Так от, Митрофан Кононенко працює в цьому театрі до, а потім після вже Другої світової війни. Зіграв він багато ролей. У 54-му році йому присвоїли звання народного артиста України. Знімався він і в кіно, в «Степах України», наприклад, «Загибель ескадри». Помер Митрофан Тадейович Кононенко у 1965 році і похований у Харкові, власне кажучи, де він і працював усе своє свідоме життя. 13-14 червня 1941 року країни, як ми кажемо сьогодні, Балтії, Естонія, Литва, Латвія. Відбувається самісінька передвоєнна депортація невгодних більшовицькій владі людей. Естонія – це країна, у якій живе менше народу, ніж у половині Києва. Але з Естонії тоді депортували 60 тисяч естонців, з Латвії і Литви близько по 30-35 тисяч людей. Ось так у тому переддвір'ї війни радянська влада нібито очищала простір. Простір для чого і простір від кого. Втім, тоді депортації відбувалися також і в Україні, зокрема в Західній Україні, і в Молдавії, і в інших регіонах західних Радянського Союзу. Декого встигли, декого не встигли. Кого не встигли, розстрілювали прямо у тюрмах Західної України. І тому, також і тому країни Балтії чудово знають, що таке московський чобіт на землі твоєї країни. 1975 рік. У Кагарлицькому районі побудували дві нові школи у Халчі і в Буртах. Крім того, в самому Кагарлику стає до ладу магазин «Техніка». Сьогодні там знаходиться критий ринок. В Уржищі побудували універмаг і пустили першу чергу СПТУ-28, так тоді називалося, професійно-технічне училище, де готували працівників для сільського господарства, ну також і для промисловості. 75-й рік. Ну, школа в Халчах на сьогодні закрита, в Буртах працює, магазин «Техніка» перетворився на наш критий ринок. Універмаг у Ржищеві, треба сказати, занепадає, там якісь невеличкі кіоски, бутіки, такі невеличкі, як би ми сказали, лавочки, де торгують різним крамом і різними продуктами харчування. Ну, а СПТУ-28 розвивалося, воно перетворилося у Ржищівський професійний ліцей. Ми там неодноразово бували, готували цікаві передачі, там цікаві і креативні педагогічний колектив, та й учні. Але у березні 23-го року росіянці втрапили туди кількома дронами і зазнали значних руйнувань споруди профліцею. Загинуло тоді і кілька людей. Ну, відбудуємо, відбудуємо все те, що нам дороге на нашій землі. 19 червня 1993 року Донецьк. Там відбувається установчий з'їзд, ви не повірите, Комуністичної партії України. І це при тому, що після того горезвісного путчу в 91-му році у серпні рішенням тодішньої Верховної Ради було заборонена Комуністична партія в Україні. Але в 93-му році Кравчук, мабуть, чи не захотів сперечатися, не захотів собі якогось клопоту на свою голову. І таким чином було знову відновлено Комуністичну партію України на наших землях. Треба сказати, що в 99-му році за Петра Симоненка, комуніста, який змагався з Кучмою за президентський пост, проголосували, друзі, 10 мільйонів українців. І це після русифікації, депортацій, тортур, голодоморів, які вчиняла на українській землі комуністична партія. Ну, тут важко щось коментувати. Але лише у 2014 році на виборах у Верховній Раді України вже не стало комуністів. Ну, а в 2015-му було ухвалено закон, як ми кажемо, про декомунізацію. Не буду зараз про це поширюватися, це відомо. Рухаємося далі і згадуємо, що 13 червня 2014 року Маріуполь було звільнено від російських окупаційних військ і від тодішніх сепаратистів. Маріуполь почав жваво розвиватися і став одним із найгарніших міст в Україні. Але прийшло 24 лютого 22 року. Той тротиловий заряд, який обрушився на Маріуполь після цієї дати з боку росіянців, перевершив кілька разів бомбу, яка упала на Хіросіму в 45-му році. Сьогодні там 90% житла зруйновано. За офіційними даними було вбито 22 тисячі мирних людей, депортовано кілька десятків тисяч. Але, звичайно, це дані минулого року. Сьогодні ми їх ні уточнити, ні перевірити просто не в змозі. Але віримо, що Маріуполь неодмінно стане українським. Той же саме 2014 рік, 14 червня. На підході до Луганського аеропорту росіянці збивають наш Іл-76, воєнно-транспортний літак, де гинуть 40 наших десантників і 9 членів екіпажу. Потім було досліджено, що московити прослуховували весь наш зв'язок, всі наші переговори, які велися, напевно, без дотримання таємничості чи якихось паролів. І тому із трьох літаків, які тоді підлітали до Луганського аеропорту, перший сів благополучно, другий рашисти збили, ну а третій повернув назад. Це була найбільша на той час авіакатастрофа у Збройних силах України у тій війні, яка тільки розгорталася на наших східних теренах. 2017 рік, 15 червня, вступає у чинність закон, який прийняла Верховна Рада місяць перед тим, про заборону виготовлення, розповсюдження і застосування георгіївської стрічки. Вона стала символом рашизму, символом війни, символом окупації московитами українських територій. І відтоді тут навіть і коментувати нема чого. Ну а зараз пригадаємо, що відбулося саме у ці дні рік тому, у 22-му році. 17 червня – це був 114-й день війни. Чомусь наша влада вирішила надати українське громадянство російському журналісту Олександру Невзорову. Ну, репутація в нього не така, щоб була занадто патріотично українська, адже у Литві, у Вільнюсі в 1990 році він коментував те, що російська Альфа знищувала мирних литовських громадян, захопила тоді телецентр у Вільнюсі, який проповідував незалежність Литви саме з боку наші. Ну, от наші – це росіяни, які захопили телецентр і знищують литовську незалежність. В багатьох країнах для того, щоб стати громадянином, треба знати мову і історію, це щонайменше. У мене є сумніви щодо цього і щодо Олександра Невзорова. 388 пам'ятників, пам'яток культури та історії на червень 22 року знищили рашисти в Україні. Тут ми бачимо, що не просто військові об'єкти, навіть не просто школи чи лікарні, що теж є злочином. Нищити те, що є уособленням пам'яті, генетичної пам'яті народу, тобто пам'ятки історії, культури, наші видатні пам'ятники чи музеї, театри, якось було із Маріуполем у тому ж таки 22-му році. Відбудуємо неодмінно. І скажемо також, нагадаємо на кінець нашої передачі, що на червень 22-го року на 82% збільшується в Збройних силах України попит на бронежилети, на 60% на літні черевики. Тому що вже стало зрозуміло, що це війна не на тижні і не на місяці. Переможемо неодмінно. Здобудемо для наших вояків і бронежилети, і літні черевики, і всю необхідну амуніцію, снарядження, зв'язок, старлінки і зброю. Все буде Україна неодмінно.